міста представляє! Сьогодні ми здійснюємо подорож хочинськими зупинками. Перша зупинка – що ви не встигаєте на автобус. Пішла баба через лавку Здорово, Малійко! Здорово! Куди є? Та на базар, ні? На базар? Так. А я тебе не встичую? На базар? Ти воно поміняли, ти воно ростом, та твоє не до чого. Сідай! Кого ти одбігав? Ви ж бачаєш, що копнула? Та я роботу шукаю, шо є? Веде, бухай, вживай! 12-10 місяців. Та йде? Охоронник. Буду охороняти. На 12 тут можна сидіти? Охороняй. Де, де, ось сняй, де? Сидимо, рік ось сідаємо, та й... не говорите. Mm. Це шо, Дай сюди ту мою воду. Яй, тут то, то, то треба вміти кидати. Що ти? Як там твоя нога, файна? Да, то все да, добре, а твоє що там? Та моє то є страшне. А то то носу такі вот. Во, як то посяги це сонце. О так во, ось та гре. Твой гарен портит, то, то дуже файно помагає. Має трошки такий запах. По А має, але ну то, то помогаю, ну то тоді тобі допомагає. Ну то треба тут мусити. А ти не тянемо! Я думаю сама я... проходить? Ай, щось не дуже. Достаточно. Ну що так, Слава Ісусу було, файник і бо. Чи ти є? Долбнули. Ну та а, та я знаю, твою бабу знаю, корову мало вже продавала, так? Так. А, так, ну, так. Ну. Що скажеш? А автобус той кінець вже їхав? Я не знаю, бо то-то-то поміняли, ні до страки, то-то-то страки. Що ні, Маріко? Тоска, просися. Поміняли, то-то ні до чого. Та бабуся, автобус вже поїхав. Та як поїхав? Час? А так? Та ти мене не, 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 не впам'ятаєш. Та поїхав вже нею стороною. Я піду на прихід на заяву на, на того голову би то поміняли той розказ. Я маю до лікаря їхати, ну як таки може бути. Ну ні. Нічого не встигаємо ні? Ні? піском. Мене не нога болить. Зараз намащуваль вольтагреном та піду. І це лише наша перша зупинка. Це далеко ще не все. Тому ми переходимо на наступні наші Хотінські зупинки. Це наша друга зупинка. Піса! Зупинця щотрома не теж зупиняться! Тут ми можемо знайти! Запиті, не купить чекушки! Пару тапуса! На макулатуру піде! Все! То ли ця зупинка була набагато ліпша. Говки були не поламані, сук нікого не була, дірів тих, що зараз, не знаю, стадо овець може туди вісти. Стала ще зупинка, дім для голубів. Та й певно, ці скаржиться. Це наша кінцева зупинка. Вона займає перше місце серед усіх зупинок. А зараз ми переходимо до найцікавішого. Поїздка на нашому транспорті. двічка. Як ви бачите, ми вже в транспорті річка. Тут дуже зручні біла. Дуже зручні. Задім може подивитися на прекрасний вид. Також оку у нас є. Прекрасний вид нашого хоч. Клас! Клас! Зараз ми проведемо інтерв'ю серед пасажирів нашого транспорту. Що ви можете сказати за нас транспорт? Цей транспорт незвичайний крісла такі собі пластмаска. Ну і автобусом такий приємний. Трошки жарко в ньому. Нема чим дихнути, правда, але то таке. Нічого, переживемо якось. Зручніки сам трошки жарко і бомба, бомба, бомба. такий великий, просторний, Я чим подихати? То вони там бреш. Ну, ти я дуже тоже дуже файний автобус. Ви, що можете сказати, наш автобус? Він дуже файний, швидкий, надзвичайно зручний, правда. І надзвичайно зручний. Чабука на дорозі всім підрізає по шансом в салоні. Наступна наша зупинка коло Пвентеру. Вона теж така собі непогана, але краща, ніж була попередня наша зупинка. Тому зараз ми хочемо вам показати ще одну ситуацію на цій зупинці. Отож, поїхали. Ой-ой-ой, Василько, та що ж ти тут робиш? ти на цвинтарі збираєш. Що ти тут робиш? Ці хотінські зупинки прекрасні. Є якісь кращі, є якісь гірші. В кожного є свої плюси і мінуси. Але кожного ранку. В будні дні, а то й у вихідні, зустрічаються люди, які обговорюють в кого, які порядки. Кожен зустрічає своїх друзів, кожні мають свої історії. І наші зупинки мають багато класних історій. З вами була команда Двічка. До, До нових зустрічей!